Окей, всім привіт. Сьогодні я покажу, як пограти ігри, які знаходяться у вас у Steam бібліотеці, які підтримують VR на вашому хедсеті. Для того, щоб запустити ці ігри, вам потрібно для початку в Steam скачати програмку, яка називається Steam VR. Тобто ви просто завантажуєте її, вона в мене вже є встановлена. І наступне вам потрібно на хедсеті також поставити одну програму, яка дозволить вам приєднатися до вашого комп'ютера. Ця програмка називається Steam Link. Ви можете її знайти в Meta Horizon Store, типу в магазині Meta Horizon. Або якщо у вас інший хедсет, подивитися в магазині того хедсету, якщо у вас там Pimax, або я не знаю, що ще може бути насправді. Ось, вам потрібно знайти оцей Steam Link програму. Після того, як ви скачали цю програму, ви побачите, що вам потрібно ввести такий код у Steam, ось цей 2886, наприклад, у мене. І ви побачите, що ось тут є, вам потрібно ввести цей самий код, Confirm, і тепер ваш headset зв'язаний з Steam. І тепер ви можете грати любі ігри, які підтримуються на цьому. Усі ігри, які є у вас в Steam, які підтримують VR, ви можете грати у вас на хедсеті. Це працює на Quest 3, Quest 2, Pimax, напевно, і такі любі ці. Це не єдиний спосіб, який ви це можете зробити. Тому що якщо у вас слабенький Wi-Fi роутер, якість стріму, якість гри у хедсеті буде виглядати жахливо і буде дуже великі лаги. Щоб це пофіксити, вам потрібно буде... Ви можете або покращити свій роутер, або ви можете, я може потім запишу, якщо попробую, я ніколи не пробував, через кабель приєднатися від комп'ютера до хедсету через кабель, але для того потрібен Virtual Desktop, це є програмка, яку можете глянути в інтернеті до неї. Да, це є кабель плюс Virtual Desktop, або Steam VR плюс Wi-Fi. Ось, і тепер ви можете без кабелів грати з любими ігри, які вам подобаються, які ви хочете і так далі. Все. На цьому все. Все, бувайте здорові. Всім добраніч.